Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про продукти харчування. Всі продукти поділяються на декілька видів. Це молочні продукти, масло, кефір, сир, йогурт, сметанка. Це м'ясні вироби, ковбаса, сосиски, кури. Це овочі та фрукти, яблука, банани, груші, сливи, морковка, бурячок, капуста. А це кондитерські вироби. Ви, мабуть, всі їх дуже полюбляєте. Це торти, тістечка, цукерки. Всі дітки та дорослі повинні харчуватися. Малята, як ви гадаєте, навіщо нам потрібна їжа? Правильно, щоб мати гарне здоров'я. У всіх продуктах харчування є корисні вітаміни, які так потрібні нашому організму. І ще, якщо ми будемо вживати корисні продукти, то станемо сильними, витривалими, здоровими. Ось подивіться на цих малят. Вони веселі, рухливі, здорові. А ви знаєте, чому вони такі? А я знаю. Вони дуже добре їдять. Борщик, кашу, хліб, фрукти. А ви, малята, добре дома їсте? Ви, мабуть, полюбляєте їсти і борщик, і кашу, салати, овочі та фрукти. Дітки, а що ви найбільше любите їсти? Звичайно, солодощі. Але багато солодощів їсти не можна. Краще вживати більше овочів та фруктів, тому що вони не тільки смачні, а й корисні. Діти, пам'ятайте, що після їжі треба витерти серветкою ротик, помити руки, умитися. А ще подякувати тому, хто готував їжу, мамі чи бабусі. Дітки, будьте здорові та слухняні. Шановні батьки, привчайте діток вживати більше овочів та фруктів. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.